Присутні на засіданні сесії. Е, Які будуть пропозиції щодо початку роботи?
Розпочати.
Розпочати. Значить,
Сейчас регламент установимо.
шановні депутати, сорок четверта позачергова сесія Садівської сільської ради оголошується відкритою. Шановні депутати присутні, на честь наших захисників і захисниць, які віддали своє життя під час російсько-української війни, оголошується хвилина мовчання. Прошу присісти.
Шановні, з порядком денним ознайомлені. Хто за те, щоб затвердити порядок денний роботи сесії, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. По першому питанню про встановлення меморіальної...
Подожди, Олег Іванович, а депутатські звернення, ви чого не спросили? Може, в кого є?
Ой, вибачаюся. Е,
Ну, у мене є, можна я
Запишу в
у кого є
скажу?
журналі. Я десятого,
депутатські звернення, будь ласка.
Регламент
У мене є, можна я
Да, будь ласка.
дванадцятого,
Шановні депутати, шановні колеги, хочу звернутися до вас.
з дев'ятої до п'ятнадцятої, ну, до п'ятнадцятої орієнтовно, е, не бути е, світла.
Значить, у житель, у, у жительки нашого села Терешківки була, ну, таке горе сталося, пожежа, і під час пожежі згоріло все. Ну, залишився тільки будинок, але всі нежитлові приміщення, сараї. І ця жіночка в нас, вона самотня, одинока, в неї згоріло все, от, от собачечки до лопати, тому я прошу, звертаюся до вас допомогти, ну, по-людськи, що
Та не може не бути. З десятого, з дев'ятої до п'ятнадцятої.
Виділити, виділити фінансову допомогу.
виділити кошти, да, скільки ми можемо виділити цю фінансову допомогу їй.
Е, яка ваша пропозиція?
Грудня. Да, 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 десятого.
Ну, скільки можна?
Ні, ми програм, в програмі є там
п'ятнадцять.
Да.
Е, В програмі соціального захисту
фінансові підтримки, да?
Ну, поки сказали, більш не можуть.
є такий захід, як допомога внаслідків пожежі і техногенних катастроф, але для житлових приміщень.
Поки більш не можуть, ще п'ятнадцять.
Тобто це для будинку. Не дай би Бог постраждав будинок, тоді були б виділені кошти через комісію е, соціального захисту. А коли постраждали е, прибудинкові е, ну, господарчі спорудження, то туди не виділяються в нас кошти на цей, на відшкодування.
А будинок, а будинок що, цілий остався?
Да, але, але все, що є вокруг
Будинок цілий залишився.
Ну, все рівно треба допомогти, як би там не
будинку.
Так, да. Я теж підтримую цю пропозицію.
було, да, це все. Пропонуйте так.
Е, п'ятнадцять тисяч, так? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Більш нема нікого? Нічого. Значить, по першому питанню про встановлення, встановлення меморіальної дошки загиблому захиснику України Назару Піддубному. Е, слово надається Тимошку Людмилі Володимирівні.
Іван Олексійович, комісія роз... комісії розглядали це питання і рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб встановити меморіальну дошку загиблому захиснику України Назару Піддубному, прошу проголосувати. На будівлі Низівського ліцею, правильно?
Так.
Так. Слідуюче питання. Про встановлення меморіальної дошки загиблому захиснику України Володимиру Карабанову.
Угу.
Це все. Іван Олексійович, також комісія розгля...
Хто за те, щоб встановити меморіальну дошку загиблому Карабан...
комісії.
Володимиру Карабанову, прошу проголосувати. Хто проти, утримався.
<clears throat> Тоже на Нижньому ліцеї.
Про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади».
Комісії розглядали це питання і рекомендували сільському голові винести його на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити програму «Поліцейський офіцер громади», прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження програми «Безпечна громада» на двадцять п'ятий рік.
Комісії розглядали це питання і рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затер- затвердити програму «Безпечна громада» на двадцять п'ятий рік, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Е, Про внесення змін до рішення другої сесії Садівської сільської ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцятого про утворення виконавчого комітету. Е, Слово надається Валентину Івановичу.
Комісії розглядали це питання і рекомендували винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб внести зміни до рішення другої сесії, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження фінансового плану К Н П Центр первинно-медично-санітарної допомоги.
Комісії розглядали це питання і рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити фінансовий план, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження програми «Фінансова підтримка закладу охорони здоров'я» на двадцять п'ятий рік.
Комісії розглянули це питання і рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити програму «Фінансова підтримка закладів охорони здоров'я» на двадцять п'ятий рік, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Садівської сільської ради на двадцять четвертий рік.
Комісії розглядали це питання, рекомендували голові прийняти, р- винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб внести зміни до програми соціального захисту населення на двадцять четвертий рік, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження програми соціального захисту населення Садівської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Комісії розглядали це питання, рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити програму соціального захисту населення на двадцять п'ятий рік, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження програми проведення основних культурно-мистецьких заходів Садівської сільської ради.
Комісії розглядали питання, рекомендували голові.
Іван Олексійович, а можна одне питання по цьому? Скажіть, будь ласка, у нас, наскільки я пам'ятаю, в наступному році в музикальній школі ювілей по створенню. Це включено в е, культурну?
Е, Ні, але, але ж заходи два по мистецькій школі включено.
сорок років.
О, все, дякую.
сорок років.
Хто за те, щоб затвердити програму, прошу проголосувати.
Я на п'ятнадцять років, на десять років, двадцять років, на двадцять п'ять років.
Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження комплексної програми розвитку освіти в Садівській сільській раді на двадцять п'ятий рік.
сорок.
Комісії розглядали це питання, рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити комплексну програму розвитку освіти Садівської сільської ради на двадцять п'ятий рік, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Е, про внесення змін до сорок третьої сесії Садівської сільської ради е, про затвердження комплексної програми розвитку освіти е, на двадцять четвертий рік.
Комісії розглянули це питання, рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб внести зміни до прог-, комплексної програми, прошу проголосувати.
От кліше.
Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Про надання згоди на списання майна російської та зовнішньої літератури з бібліотечних фондів закладів освіти.
Давай хоч читати вже.
Забрав.
Комісії розглядали це питання і рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Забрав яєчка та коробок.
Хто за те, щоб надати згоду на списання майна закладів освіти, прошу проголосувати. Хто проти, утримався.
Він на сесії.
Рішення прийнято одноголосно.
Мовчу.
Про внесення змін до рішення тридцять сьомої сесії від двадцять третього нуль другого двадцять четвертого про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту Садівської сільської ради.
Комісії розглянули і рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб внести зміни до програми, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження програми розвитку благоустрою населених пунктів Садівської сільської на двадцять п'ятий двадцять шостий рік.
Комісії розглянули це питання і рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити програму розвитку благоустрою населених пунктів, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження програми реформування та розвитку водопровідно-каналізаційного господарства двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Комісії розглядали це питання і рекомендували голові на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити програму реформування та розвитку водопровідно-каналізаційного господарства, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про резервний фонд двадцять четвертого року.
Голосуємо.
На мене
Комісії розглядали це питання і рекомендували голові винести на розгляд сесії.
То за, за те, щоб взяти до, е, до відома інформацію, що кошти резервного фонду не використовувалися у листопаді місяці, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про внесення змін до рішення Садівської сільської від двадцятого дванадцятого двадцять третього про бюджет Садівської е, сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Комісії розглядали це питання і рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб внести зміни до рішення тридцять шостої сесії від двадцятого дванадцятого двадцять третього про бюджет Садівської сільської громади, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Проти чи утримався?
Мене сьогодні взагалі не було.
Проти.
Мене ну,
Тачку він купив і все.
Про внесення змін до рішення тридцять шостої сесії восьмого від двадцятого дванадцятого про затвердження програми економічного і соціального розвитку.
я за Елою сижу, там не видно було.
Комісії розглядали це питання і рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Вона закрила мене свою.
Хто за те, щоб внести зміни до рішення, прошу проголосувати. Хто проти, утримався.
А скільки вже буде?
Рішення прийнято одноголосно.
Вона й не ходить.
Про включення земельних ділянок до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на земельних торгах.
Що тобі стоїть?
Комісії розглядали це питання і рекомендували голові винести на розгляд сесії.
За те, що дивиться під час нікому не
Хто за те, щоб включити до переліку земельні ділянки, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення е, меж земельних ділянок Глущенко Олексію Івановичу.
Тобі розписав. У мене дома дружба.
Комісія розглядала це питання і рекомендувала голові на розгляд винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення технічної документації, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки.
Комісія розглядала це питання і рекомендувала голові на ро- винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб надати дозвіл, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Е, Про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах населених пунктів село Сад.
Комісії розглядали це питання, рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про внесення змін до договору оренди землі, зареєстрованого за номером від восьмого нуль другого вісімнадцятого року.
На следующую сесію поставлю заборгованість.
Комісії розглядали питання і рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Або гарантію я
Хто за те, щоб змінити сторону орендодавця в чинному договорі, е, значить, а саме Головне управління Держгеокадастру е, на Садівську сільську раду.
Головного.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Широкомасштабно.
Про припинення договору оренди земельної ділянки від першого нуль сьомого дев'ятнадцятого.
Комісії розглядали це питання, рекомендували сільському голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб змінити сторону орендодавця в чинному договорі, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Е, Скиданенку Володимиру Михайловичу.
Комісії розглядали це питання, рекомендували винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити громадянину Скиданенку Володимиру Михайловичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється для будівництва і обслуговування житлового будинку. Матерій, Матерій Олександру Олексійовичу.
Комісія, комісії розглядали це питання і рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб затвердити громадянину проект землеустрою Матерій Олександру Олексійовичу, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки водного фонду. Кадастровий номер я пам'ятаю.
Комісії розглядали це питання, рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності, е, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Про передачу земельної ділянки комунальної в державну власність.
Комісії розглядали це питання, рекомендували голові винести на розгляд сесії.
Хто за те, щоб передати земельні ділянки комунальної власності, які перебувають у постійному користуванні державному підприємству «Дослідне господарство». Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Шановні
Ти ж проти був.
депутати, питання, які виносились на засідання сесії, розглянуті. Е, я вам дякую за роботу і е, так, сорок четверта сесія позачергова оголошується закритою. У мене є.